Звернутися в Д С Н С.
Огородити місце, щоб ніхто до нього не наближався, і визвати рятувальників.
Зателефонувати в поліцію, повідомити про підозрілий об'єкт, ні в якому разі не чіпати, не підходити близько.
Не підходити. <laughs> Я зателефонував так само цим, цим ребятам.
Не підходити до нього і перевірити, чи до нього більш ніхто не під, не підходить.
Не підходити.
Повідомити там пожежників, надзвичайні служби.
Треба не допустити туди нікого і визвати, ну, органи.
Треба не підходити і позвонити до служб сто дванадцять.
І огородити, і нікого не пускати.
Треба або бігти, або кричати «Допоможіть».
Не підходити до нього і не трогати його, а треба комусь подзвонити.